Вас не повинна звести високомірна думка: я сильний і зло інших у мене не проникне. Я праведний, і якщо я послухаю неправедних, то все ж залишуся праведним. Людина – глибока безодня, в якій можна знайти всі елементи добра і зла. Перші з допомогою Бога дають нам змогу рости і ставати царями. Вони помагають нам піднестися і подолати зло, пристрасті та негативний вплив. Усі паростки зла і всі прагнення добра наявні в людині завдяки сповненому любові пануванню Божому над злими помислами сатани, який нашіптує, спокушає і спонукає, тоді як Бог притягає нас до себе, втішає і любить. Сатана шукає, щоб спокусити, Бог намагається нас завоювати. І не завжди перемагає Бог, тому що створіння є недосконалим, допоки не виробить у собі любові до закону, а оскільки воно недосконале, то опускається і жадає радше того, що приносить безпосереднє задоволення, але лише для найнижчого у людині. З того, що я сказав про людські слабості, ви можете зрозуміти, що необхідно сумніватися у самому собі й уважно спостерігати за своїм ближнім, щоб не додавати отрути нечистого сумління до того, що вже у нас бродить. Коли пізнаєте, що товариш нищить душу, коли його слова вносять сум'яття у ваше сумління, а його поради є порушенням норм загальноприйнятої моралі, то слід знайти в собі силу звільнитися від цієї шкідливої дружби.
Якщо хочете триматися за неї, то врешті вб'єте свою душу, тому що перейдете до вчинків, які віддаляють від Бога і перешкоджають закостенілому сумлінню зрозуміти його настанови. Якби людина, що завинила у важких гріхах, могла і хотіла сказати, як прийшла до цих гріхів, то слід було б визнати, що на початку завжди була погана дружба.